Останнє, що ворог має побачити перед смертю, це квітку Едельвейс.
Це не так воно все легко, як ми всі думаємо і кажемо, а БПЛАшники, вони нічого там не роблять. Ні, це є неправда, і хто хоче зі мною поспорити, я готовий на це піти по повній програмі. Тому що я, наприклад, я би все життя був піхотинцем, рік часу я в БПЛА, я тепер розумію різницю того всього. Мені є з чим порівняти, я був в різних, ну, в різних частинах, проходив службу і в різних підрозділах, тобто в мене є з чим це порівняти, як воно було раніше, як воно відбувається зараз. Різниця дуже велика. Починав це з чотирнадцятого року з командира механізованого взводу в двадцять четвертій механізованій бригаді. Активно використовували стрілецьку зброю, тобто стрілецькі бої були постійні, бронетехніку, такі як Б М П, Б Т Р, там, танк, ну, все, що їхало, все, що стріляло, артилерія, ну, відповідно. І воно це все переростало, переростало і переросло до того, що зараз війна вся впирається в дрони. Все повністю в повітрі. Розвідка здійснюється з повітря. Нанесення вогневого ураження, ну, артилерію не рахуємо сюди, вона завжди була, є і буде, і завжди працювала. А таких, щоб стрілецькі бої часті були, ну, може, десь в населених пунктах, якихось великих містах, де наші хлопці тримають оборону, там ще стрілецькі бої більш такі вірогідніші. А, наприклад, на такій смузі, як е, стоїть наша бригада, активних стрілецьких боїв, ну, це одиниці. Тобто це все здійснюється просто роботою з повітря.
Е, да, я коли прийшов, е, перевівся в цей підрозділ, то це ще був Рубак, рота е, безпілотних систем, і якраз в стадії формування батальйону. Батальйон виріс, що по особовому складу, що по засобах, е, з якими ми працюємо, е, в тому числі е, досвід роботи немало важливо. Дуже помінялося навіть за цей короткий період, ну, відносно.
Ну так, ми в батальйон зайшли фактично з роти, це розширилося до межі батальйону, створення батальйону. Там працювали вже до цього часу в складі роти, розвивали. Створенням батальйону це фактично розширилось, більше можливостей, більше долучали е, ресурсів. Та, і ми одних з перших, які запроваджили вже в батальйоні. У нас є відповідно інженери, є відповідно інженерна група, яка над цим працювала, що от якраз за систему, то, що я кажу, одні з перших взагалі застосували систему польотів через ер два де два. Так, так, це Starlink польоти, які не прив'язані, кажу, зараз досить їх Суттєво і досить широко використовуємо.
Що таке радіозв'язок для великих бортів, ми забули вже півроку тому. Тобто технології розвиваються, так само ми мусимо біля тих технологій розвиватися і ми. Бо якщо ми зупинимося на тому чомусь одному, що ми дійшли, то ми через місяць взагалі перестанемо літати, бо ми не зможемо цього здійснити. Бо якесь програмне забезпечення зміниться, технології зміняться, відповідно, воно все піде нове і буде йти далі і далі вверх, а ми зупинимося на чомусь одному, це вже буде недієво.
Ми завжди щось шукаємо, якісь нюанси, можливості, покращення. Навіть, ну, не обов'язково на одній системі зациклитися. Я говорю, давайте нам любі дрони. Ми провіряємо і пробуємо, тестуємо всі варіанти. І ми, і ми готові до цього, що протягом і наступний рік при необхідності, при доставці любого варіанту, любого обладнання ми з ним будемо працювати. Бажання є працювати, це основне. Є команда злагоджена, яка зараз більш-менш назбиралася на даний час, які теж бажають працювати. Хтось один вивчив, когось один в польоті, якась ситуація нештатна виникла. Ми збираємося, обговорюємо дане питання, опрацьовуємо, щоб як то для покращого вирішення або для передання досвіду іншим. Це у нас постійно над цим працюємо.
Це все вчиться, від, починається з самого маленького, від одної людини, яка щось розуміє, починає щось розвиватися, там десь поїхала, в когось подивилась, хтось десь може, хтось скоріше почав розвиватися, хтось пізніше, там десь щось взяв, там, там щось в тому підрозділі взяв, щось в тому підрозділі взяв, щось придумав своє, зробив, протестував, ефективно нам підходить, відповідно, воно далі починає розвиватися.
Хлопці обмінюються постійно інформацією. Можна щось новеньке взяти з інших батальйонів, і так само у відповідь ми можемо поділитися якимись своїми технологіями з іншими батальйонами. Обмін інформацією йде безпосередньо навіть на позиції. Хлопці мають контакти один одного, созвонюються, цікавляться, питають, як ви долетіли на ту відстань, що ви використовували. Взаємодія всередині підрозділу, між іншими підрозділами. Нам завжди командири казали, зв'язок має бути постійний. Не тільки між позицією і черговим, а ще й між підрозділами. Хлопці всередині підрозділу мають, навіть можна позвонити комусь іншому військовослужбовцю з іншого батальйону і поцікавитися. Щось новеньке для себе увібрати і поділитися якоюсь своєю інформацією. Загалом хлопці допомагали. Все згадати я вже не згадаю, але я впевнений на сто відсотків, що хлопці, які в мене в підрозділі, вони володіють більш цікавішою інформацією стосовно роботи даної електроніки.
Тому що якісний і хороший пілот – це для зараз, як кажуть, на вагу золота. Люди вчаться тижнями, місяцями, щоб можна було якісно працювати.
Так, ну я ж кажу, адекватні, ті, що мають крутити. І тримати в голові, щоб він розумів, що, де, куди поставити і назад як його зняти правильно. А все інше, то що бажання є, ми навчимо.
Як показує практика, літати навчитись це дуже легко. А от подальші нюанси вже самі по собі з'являються. І з часом ти їх собі просто, ну, виправляєш, ти розумієш, де свої нюанси. Чим більше практики, тим краще навчитися літати. Своїм досвідом ділимося, як зі всіма.
Так само, як, так само, як і пілоти діляться, так само і командири.
Всі ми дивимося, всі ми дивимося на командирів і беремо з ним, з них приклад. Це обов'язково так має бути. Військовий учиться завжди. Приходять новенькі, так само вони дивляться на сержантів, сержанти дивляться на офіцерів, і це та висхідна, яка має працювати взагалі в армії.
Тут щось важко передбачити, але ну, все настільки стрімко розвивається, що головне встигати за цим слідкувати і не, не, не відставати від, від, від цієї гонки технологій. Бо от, ну, я ж кажу, що там буквально рік тому там, ну, Старлінкольоти у нас були, що це тільки немезіси. А наші інженери, які цим займаються, переробляють ну, практично любий борт, на любий борт тулять Starlink і все. <laughs> Ті ж ен ер ка, що, ну, щоб раніше, щоб його задіяти, це треба було пілот, щоб сидів, піднімався ретрік, ну, коли він був на радіоуправлінні. Ну, це прям дуже багато людей треба було задіяти. А зараз це менша кількість людей, плюс управління ним з, з віддаленої точки. Це воно прям, я навіть, чесно кажучи, страшно уявити, що буде там через рік. Але зрештою побачимо. Але дуже цікаво.
Через рік чим, ну, може бути все, що хочеш. Я думаю, що підрозділ як розвивався, так і буде розвиватися далі. І він буде накуп... ну, буде комплектуватися людьми, буде розвиватися. І я думаю, що через рік буде дуже багато всяких цікавих змін, новацій, відповідно, поміняється обладнання, поміняються засоби, якими працюють. Нам просто цікаво, ми це тестуємо, ми розвиваємося і ми хочемо, щоб нас, наприклад, еф пі вішник не залітав десять кілометрів, наприклад, і на тому все. Ми, нам цікаво, щоб він залітав тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів, де можна взяти легкий кумулятивний, наприклад, боєприпас, полетіти, наприклад, на полювання, немає значення, це вдень чи вночі, і просто виявити противника і нанести йому ураження.
Запрошуємо до нас батальйон «СТРИЖ».